Привіт! Я вітаю тебе на медитації спокою. Сядь зручно або ляж. Закрий очі і зроби глибокий вдих і повільний видих. Зосередься на своєму диханні. Зроби глибокий вдих на один, два, три, чотири і видих на один, два, три, чотири, п'ять. Вдих на один, два, три, чотири і видих на один, два, три, чотири, п'ять. Вдих на один, два, три, чотири і видих на один, два, три, чотири, п'ять. І ще один раз. Один, два, три, чотири. І видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Дозволь своєму тілу розслабитись. Відчуй, як кожен вдих м'яко заспокоює тебе, а кожен видих відпускає напругу. Зверни увагу на своє тіло і відчуй, як розслабляються твої плечі, твоя шия, щелепа, обличчя, лоб, як з голови йде вся напруга, тривога і переживання.
як все тіло розслабляється і м'яко тане у спокої. А зараз збери всю тривожність, переживання, весь контроль, наче в одну кулю. І з видихом відпусти. І знову на вдих збери те, що залишилося, і на видих відпусти. На вдиху збери всю напругу з тіла і на видиху відпусти. Зараз ти в безпеці. Тут і зараз усе добре. Тобі не треба кудись бігти. В цьому моменті немає нічого. В цьому моменті нічого не потрібно робити. Дозволь собі просто бути. Дозволь собі просто дихати і відчувати. Переведи свою увагу на зону серця. Відчуй, як теплий спокій, як тепле відчуття починає з зони серця розливатися по всьому твоєму тілу. Як це відчуття розливається по животу, по грудній клітині, йде вниз, заповнює бедра, коліна, щиколотки, ступні. І як це відчуття, цей спокій з зони серця розливається вверх, заповнює плечі, опускається вниз по руках, шию, заповнює повністю голову. І будь-яка напруга і контроль з голови воно розчиняє, є тільки зараз, тільки ти, твоє дихання і тільки момент тут і зараз. Подумки скажи собі: я дозволяю собі спокій. Я дозволяю собі відпочинок. Я і є спокій. Я і є гармонія. Я в гармонії з собою і світом. Просто залишайся в цьому стані ще кілька митей. Спостерігай за диханням. І коли будеш готова, можеш розплющити очі.